Поговоримо сьогодні про іксменів, не про ревайвал, який зараз на слуху, бо ми на цьому каналі таким не займаємося. Зробити відео про щось актуальне – ні, не чула. Сьогодні ми поговоримо про оригінал, який був в ефірі у дев'яносто другому — дев'яносто сьомому роках. Жодного разу не попадала на реран цього шоу, тому для огляду дивилась його спеціально від початку до кінця. І я просто в захваті. Нарешті все те, що написано у медіа, співпадає з продуктом. Цей мульт – справжній скарб. Не дивно, що в момент найсильнішого відчаю Дісней вирішив оживити добре впізнаваний популярний бренд. Звичайно, наступним відео буде огляд на продовження двадцять четвертого року. Чи може через одне. Там ми вже оцінимо, наскільки було витримане Д Н К успішності. Що ж зробило Іксменів дев'яносто сім такою невід'ємною частиною пантеону вдалих адаптацій коміксів? Спробуємо розібратися. Чесно, я буду намагатися не порівнювати цей проект з іншою, більш відомою екранізацією. Що взагалі робить Іксменів настільки популярною та улюбленою командою? Відповідь проста – їх різноманіття та динаміка, яка їх об'єднує. А для цього необхідно, щоб у кожного персонажа були розвинені особистість, характер, бекграунд і мотивація. І цей мульт робить це феноменально. Звичайно, там сімдесят шість епізодів, але кількість не завжди дорівнює якості. Он у Іксменів було аж три фільми, а крім Росомахи взагалі нікого не розкрили. Кожен епізод наповнений екшеном, тематичною та сюжетною аркою. Але є ще одна важлива частина – побудова світу, настрої суспільства. Одразу з першого епізоду ми поринаємо у світ супергероїв. І не просто в стихію когось конкретного, ми раптом опиняємося на землі, де мутанти стали реальністю. Джубілі – наш пі о ві персонаж. Вона тільки знайомиться зі світом іксменів. В першій серії її атакують сентінели, які дізналися про неї, одразу ловіть настрій цього світу. Бо інформація, яку збирала агенція по реєстрації мутантів, насправді була необхідна, щоб вони змогли мутантів знайти та знищити. Тобто це не просто якісь злодії тижня, це реально глобальна розстановка сил. Мутанти постійно знаходяться в стані війни і одразу помітно, як звичайний світ на них реагує. Це живе суспільство, де приймаються рішення, які змінюють звичайний порядок речей. Джубілі потрапляє в команду, де кожен учасник заслуговує окремого проекту. Кожен з них має свої слабкості, сильні сторони, бажання, страхи, очікування, свою роль в команді. Навіть Джубілі, ідеалістичний підліток, яка поки не розуміє правил цього світу, жодної секунди не дратує. Настільки все збалансовано та реалістично. Її реакції наповнені щирим захватом та бажанням змінити світ. Знаючи, з чим саме стикаються мутанти кожен день, ще важче зрозуміти, як вони в змозі залишатися на стороні добра, що почалося з нападу сентинелів, потім стало протистоянням із організацією «Друзі людства», Траском, сенатором Келлі. Це ментальна та фізична боротьба з тими, хто боїться і не розуміє створінь з неймовірними силами. Але цим протистояння не обмежується. Боротьба, в якій неможливо виграти, відбувається не тільки з тим, хто відрізняється. Апокаліпс, Містер Сіністер, Джаггернаут, Фаланга, Шаблезубий. Їх ніколи не можна знищити остаточно. Вони можуть бути або загрозою однієї серії, або цілої арки.
І як люди, так і мутанти є страшною силою, але вони не з'являються просто ні звідки, вони розкриваються зі своєю кожною появою з нової сторони. Можливо, ви помітили, що в списку відсутній Магнето, як і завжди, він більше антигерой, який поважає Чарльза та команду. Загалом мульт дуже ретельно слідує ранам коміксів того часу. Адаптації відомих історій, звичайно, не один в один, але можна насолодитися і Темним Феніксом, і Завітом Фаланги. Але адаптація однієї історії, звичайно, не дає повноцінної оцінки всьому проекту, втім, як і портрет якогось одного персонажу, та й наголос на ньому. Окрім того, що у мульті є вороги, друзі, настрій та стиль, є ще і теми. Вони огортають команду іксменів у постійні пригоди. Релігія, дружба, хвороби, сімейні відносини, відповідальність, довіра, командні відносини, другий шанс, лідерство, самотність, популярність. Є навіть декілька серій, метою яких є коментар на тему популярного телебачення. Майже не існує того, щоб цей мульт не показував і не просто фактично описував ситуацію, а давав свою оцінку тому, що відбувається. Та ще й не просто в чорно-білих кольорах, а з нюансами та деталями. Цей серіал вбив одного з членів команди прямо в першій серії. Ну як вбив? Морф, звичайно, потім повернувся, але страждав від пі ті ес ді. Та ще й Сіністер його зламав та використовував як зброю проти ексменів. Це не дитячі історії, вони складні, реалістичні, сумні, надихаючі. Відверті емоції може викликати як і сама пожертва Джин, яка є кульмінацією дев'ятисерійної саги про Темного Фенікса, так і одна серія про Роуг та її відносини з Міс Марвел. Не витрачається час глядача на дурні геги та бездарні камео. Наприклад, в єдиній серії, де з'являється Капітан Америка, він є повноцінним персонажем, а не просто чуваком, якого мигцем бачив Росомаха. Також бездоганно імплементовані безкінечні подорожі в часі. Дуже чітко завжди зрозуміла механіка і вплив будь-якого рішення. Так-так, сценаристам Ендгейму треба було б повчитися такій чіткості та послідовності. Кожен з ексменів є справді трагічним персонажем. Росомаха, який вимушений завжди нести тягар звіра, якого використовували виключно для знищення. Роуг, яка після отримання своїх сил ніколи не знала нормальних відносин. Шторм, здавалося б, богиня в тілі смертної, але її слабкість – звичайний людський страх та невпевненість. Гамбіт, приречений завжди співіснувати зі своїм минулим. Це зараз просто поверхнева характеристика. Насправді кожна серія нашаровує ще більше нюансів. Так, для кожного героя можна обрати декілька серій, які найбільше його розкривають. Для звіра це, наприклад, історія про сліпу дівчину, яку він лікував, ще є епізод, де він втрачає друга, який насправді є кораблем, який хотів його вбити. Для Циклопа це його повернення в притулок вже в дорослому віці та пригода в маленькому містечку на заході. І це тільки те, що можна вкласти в декілька речень. Про бексторію Росомахи можна взагалі робити окремий есей. Бідолаха пройшов через м'ясорубку відносин. Жодна жінка так справжнім коханням не була. Це важливо, це те, чого не вистачає в інших глобальних проектах. У нас є можливість побачити наших улюблених героїв в різних умовах, різних ситуаціях. Не завжди масштаб команди робить історію цікавою. Шторм та її відносини з названим сином набагато краще розкриваються в історії, де вона і тільки вона є головною людиною Ікс.
Не було би цікаво співпереживати персонажу, дізнаватися його подальшу долю, якби точно не було зрозуміло, які характеристики роблять його особливим. І це щось просте, свідоме. На прикладі моєї улюбленої Шторм, у неї клаустрофобія. Це настільки поширена фобія, настільки зрозуміла, як у всесильного створіння, мутанта омега рівня, який може керувати стихіями, взагалі може бути щось таке споконвічно людське. Найпростіші і зрозумілі питання задає також Росомаха Найткролеру. Тема віри, наслідків, взаємодії зі світом дозволяє розкрити обох учасників діалогу, але це навіть не найкраще. Глядач після всіх аргументів зможе самостійно обрати свою сторону чи сформувати позицію. Щодо Росомахи, до речі, навіть його закоханість в Джин була обіграна витончено. Навіть не нагадуйте мені про той крінж з фільму. Єдине, про кого хотілося б мати більше інформації, це Джин Грей. Так, вона хороший сосуд для космічної сили та дружина для Скотта, але про неї ми, здається, навіть знаємо менше, ніж про злодіїв. До речі, лиходії чудові. Всі їх плани мають глобальний вплив на події і часто мають прямий конфлікт із переконаннями самих іксменів. Наприклад, містер Сіністер, який хоче створити нову расу ще сильніших мутантів, Апокаліпс, який хоче всіх підкорити, всі учасники друзів людства, внутрішнє коло з їхніми маніпуляціями, Формайстер, Містік, яка шукає вигоду тільки для себе. Всі ці герої не мають просто жагу до панування. В своїй внутрішній логіці вони переможці, вони мають рацію і вони ненавидять іксменів, тому що вони є супротивниками на ідеологічному рівні. Щодо Магнето, він цікавий персонаж. Спочатку він був проти людей, хотів, щоб мутанти панували. Потім через повагу до Чарльза та деякі події він свою риторику трохи змінив. Люди не дали йому можливості комфортно побудувати комуну для мутантів на астероїді М, а в кінці взагалі не скористався можливістю напасти на жителів Землі. За ним цікаво спостерігати, за його розвитком, за його зростанням. Хто там вже знає про спойлери сучасної інтерпретації цього мульта, вже в курсі, що він взагалі став героєм. Але Магнето – це просто представник якості авторської роботи сценаристів. Його історія реалістична, доступна, цікава. Його мотивація зрозуміла, він намагається помститися за дружину. Його відносини з сім'єю складні. Він знайшов Ванду та П'єтро, коли вони були вже дорослими. Його філософія справедлива. Дайте нам жити на астероїді М, і всі будуть задоволені.
Його бачення світу не є менш релевантним, ніж те, яке має Ксав'є.
Мульт аналізує обидва, мульт задає питання обом. Поверхневе сприйняття кожного з персонажів теж відрізняються. У кожного з них свої слова, тон, манера розмови. Це не фільми Марвел, де кожний тепер розмовляє жартами Тоні Старка. Роуг та її південну манеру не сплутаєш з літературними та пафосними виразами грози. А Скотт розмовляє явно більше та красномовніше за Росомаху. Про цей мульт можна говорити годинами. Кожна серія, кожний сезон, кожен твіст заслуговує свого відео. Мені особисто дуже сподобався епізод про Міс Марвел. Роуг, яка висмоктала її сили, Містік, яка змусила її це зробити, який тягар тепер відчуває дівчина, всередині якої живе зовсім інша людина. Роуг мала зробити вибір – живе або вона, або хтось інший. І не тільки це, її використала власна прийомна мати, і це після того, як Роуг вигнав власний батько. Як вона взагалі після такого в змозі комусь допомагати? Звичайно, дівчина перша була згодна використати машину на острові Ньюр, щоб позбутися своїх сил. Що хорошого вони їй давали? Але це Роуг, вона герой. Її переконання не зміниш. Але не було би ніяких людей Ікс, якби не Ксав'є. Трошки любові для лідера мутантів, адже саме його переконання створили умови для існування команди. Його настанови, менторство згуртували таких несхожих один на одного створінь. Скотт став лідером саме під наглядом Ксав'є. Росомаха отримав другий шанс, Джубілі новий світ. Саме Ксав'є навчив таких різних іксменів битися разом як команда. Слабкість кожного з них перекривається сильною стороною іншого. Але такий мій серйозний опис серйозного серіалу не означає, що там немає місця гегам, жартам, звичайному життю. Дуже мені подобається епізод про морлоків та Різдво. Там є постійна перебивка на те, як Гамбіт та Джин сперечаються на кухні про те, що смачно, а що ні. Або, наприклад, показували, як Гамбіт та Роуг катаються на лижах, а Росомаха прямо таки, як третє колесо. Гумор не висміює когось. Він лояльний, простий, не принижує ні глядачів, ні персонажа. Це дружні розмови, частину яких відчуває себе глядач. Він запрошений побачити, як саме виглядає життя в маєтку Ксав'є. Я себе не впізнаю, стільки позитивного сказала. Але, звичайно, завжди є до чого причепитись. Деякі серії трошки затягнуті, епізоди про сатиру телебачення вже втратили свою актуальність, ми ж все-таки в еру інтернету вже живемо. Анімація інколи дивна, але загалом дев'ять з половиною з десяти. Подивимося, що там буде з продовженням. Ой, зробіть собі ласку, подивіться хоча б перший сезон. Ви обов'язково знайдете іксмена для себе, ну або злодія.